Усім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі Olha Paris cake. Звичайно, після гучного застілля та святкового столу шлункові та душі хочеться відпочити. А це значить, що потрібен смачний супчик. Я пропоную вам сьогодні розсольник з рисом. Як завжди, нагадую вам, хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підпишіться. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Чим більше підписників, лайків, коментарів, тим швидше будуть виходити нові відеорецепти. Отже, каструлька у мене на три літри. Промите м'ясо заливаю водою приблизно на дві з половиною літри та ставлю варитись на середньому вогні приблизно годину. Тим часом нарізаємо овочі для смажіння. Нормальним дрібним кубиком нарізаємо цибулю та моркву. Час від часу знімаємо піну. На розігріту сковорідку вливаю дві столові ложки олії та всипаю цибулю. Просмажую дві-три хвилини, постійно помішуючи на середньому вогні. Потім додаю моркву і обсмажую до готовності. Овочі не повинні бути золотистого кольору. Допоки овочі готуються, підготуємо картоплю, нарізаємо її кубиками, я нарізаю середнім. Смажені овочі пересипаю у інший посуд. І одразу у сковорідку, в якій смажились овочі, не додаючи олії, кладу тушкуватись солені огірки, нарізані кубиками. Заливаю їх водою приблизно сто п'ятдесят мілілітрів і залишаю тушкуватись три-чотири хвилини. Також хочу додати, коли тушкуємо огірки, можна додати чайну ложку томатної пасти, звичайно, за вашим бажанням. Я не додаю, але кому подобається, ви сміливо можете додати. Рис добре промиваю водою два рази і на третій раз заливаю водою на десять хвилин. Виймаємо м'ясо із каструлі та всипаємо туди картоплю. Повертаємо на плиту варитись далі.
З кістки знімаємо м'ясо та нарізаємо на менші куски і повертаємо його в бульйон. Також у процесі варіння можна додати сто п'ятдесят мілілітрів розсолу від огірків. Орієнтуйтесь на свій смак. У бульйон, де готується наша картопля вже п'ять хвилин, всипаю огірки та рис. Залишаю варитись на середньому вогні ще п'ятнадцять хвилин. Періодично помішуємо. Після того, як все проварилось десять хвилин, далі всипаю смажені овочі, цибулю та моркву і проварюю ще п'ять хвилин. Солимо, перчимо за смаком. І, звичайно, в кінці додаємо лавровий листок. Ось такий ароматний, наваристий розсольник, дуже смачний та корисний. Це саме те, що потрібно зараз, після свят. Усім рекомендую, усім дуже подобається. Якщо моє відео було для вас корисним і вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь на мій канал Оля Paris Cake. Залишайте коментарі, ставте пальчики вверх і бажаю, щоб вам усе вдалося.